Вітаю! Магазин «Zap Chast». Сьогодні поговоримо про супорта. Показую гальмівний супорт задній, передній L для квадроцикла FORTE SPARK і Shark 200 за 2319 гривень. Щоб підібрати потрібний супорт на квадроциклі та й будь-які запчастини, важливо знати не лише модель, а й виміряти точні розміри. В супорті ми заміряємо відстань від центрів отворів. Зараз покажу, як це зробити. І нам важлива ось ця відстань. Беру ось такий штангенциркуль, він зручний в замірах. І ми замірюємо не ось так і не ось так. Ставимо посередині отвору. Ось, будь ласка, у нас 62 мм. Тобто, спочатку ми знімаємо деталь, міряємо те, що потрібно, і замовляємо нову. А щоб перевірити справність супортів, натисніть на гальмівну ручку або педаль. Поршні супорта повинні рухатися вперед, притискаючи колодки до диска. Коли гальма відпущені, поршні повинні злегка повертатись назад. Показую я на диску, який не підходить до цього супорта, але, я думаю, принцип зрозумілий. Натискаємо і відпускаємо. Якщо все плавно працює, супорт справний. Якщо ж ні, потрібно дивитись, що замінити, можливо, сам супорт. Підпишіться на сторінку zapchast.com.ua, тут огляд на запчастини до вашого квадрика.